Так, всім привіт. Зараз вам розкажу, як працює, коли ви знімаєте внутрішні заборони і даєте собі дозвіл. Ото, що я вам постійно розказую, то, що я вам постійно доношу, що ми маємо тільки то, що ми собі дозволяємо. І якщо ми в житті маємо щось погане, значить, ми просимо в простора то погане, тому що простір має для нас всі блага. В простора для нас є всі, всі, всі любі подарки, які тільки можуть бути. Які тільки можуть бути. Звертається до мене клієнтка, вони молода, досить молода сім'я, вони там тільки 5 років одружені, живуть на зйомній квартирі, і вона звертається до мене з запитом: хочемо своє житло. Хочемо своє житло, але щось нам ніяк не йде, такі ціни, а в нашому місті реально, люди, такі ціни, боже, таке відчуття, що ті квартири золоті. Двушка на вторинному ринку коштує, <clears throat> боже, більше 60 тисяч доларів. Тобто ви собі можете уявити, скільки коштує новобудова або будинок під Львовом. І вона звертається з тим запитом, ми там працювали. Я не буду вам розказувати, як ми працювали, що ми робили, бо це не важливо, бо це особисте, так? Але я вам розкажу, ми знайшли причини, ми з ними працювали, ми їх поміняли. І вона каже, типу, ну хоч би однокімнатну квартиру, але свою власну. От хоч би однокімнатну, а однокімнатні квартири, щоб ви зрозуміли, в нас теж від 30 тисяч доларів. Ну, коротше, блін, то житло я сама деколи охіріваю. Але не в тому суть. Я кажу, ні, так не працює. Ти мені скажи істину, чого ти хочеш, насправді, чого би ти хотіла, над чим ми будемо працювати, яке має бути це твоє житло. І вона каже, насправді я хочу будинок. Я хочу будинок, десь от в межах Львова або в межах окружної Львова, щоб з подвір'ям великим, з садом вишневим. Я хочу як колись, як в дитинстві. Не хочу я тої однокімнатної коробки, не хочу я її. Я кажу, все, значить, це є запит, ми над ним працюємо. І, коротше, <laughs> ми почали працювати, ми знайшли причину, чому їй не можна зараз, чому вона собі не дозволяє, ми там їх переписували. Це не було за раз, це не було за годинку, це не було за місяць навіть. Ні, я не буду брехати. В неї це зайняло до року часу, ця робота. Але суть в тому, що коли ми це все пропрацювали, вона почала над цим працювати. Але ті гроші, що в них були відкладені, то вони собі максимум могли купити дачу десь під Львовом, і тут таку маленьку 4 сотика землі, якусь коробку, псячу будку, але явно не будинок. Одним словом, вона розстроєна туди-сюди, вона займалася пошуком десь до 2 місяців. Розкажу вам далі. Тут ні з того, ні з сього телефонує їй маклер, в якого вони знімають квартиру, і каже, що є пропозиція 10 хвилин від Львова. Це їй до роботи звідтам доїхати, вони вже їздили, засікали, рівно 15 хвилин. За ті гроші дачі, за ціну дачі, повноцінний будинок, 25 сотиків землі, тобто просто повноцінна хата, 25 сотиків землі, під Львовом, 10 хвилин від Львова. Їй вдалося купити за ціну дачі, щоб ви зрозуміли, за ціну дачного участка. Зі всіма комунікаціями. І я вам відповім, це відбулося тільки тому, що вона в якийсь момент дала собі на це дозвіл. Тому хто говорить, що це нереально, неможливо, простір знайде, як вам дати то, чого ви насправді хочете.